Привіт! Це Академія Galaxy. Про нові функції Samsung Galaxy Fold5 я можу розповідати нескінченно довго і з великим задоволенням. Тому сьогодні до вашої уваги чергова порція надзвичайно корисних фішечок, котрі я особисто вже активно застосовую і вам раджу. Зараз покажу як. Хочу розпочати із фішки з серії «Зручно і звично». Це панель для завдань. Схожа на ту, що є на нашому ноутбуці. Те, що ми використовуємо найчастіше, з'являється на нашому робочому столі. Тобто оці застосунки – це твої улюблені. Нащо перемикатися і шукати потрібний застосунок, коли ти постійно, наприклад, використовуєш календар? З панелі завдань ти можеш просто перемикатися між своїми улюбленими застосунками або ж виходити в режим розділеного екрану. Також панель необхідних застосунків можна підлаштувати під себе. Наприклад, календар прибрати і поставити камеру. Тобто можна створити свій ексклюзивний робочий стіл. До речі, відкриваючи знову календар, ти бачиш, що у тебе є твої застосунки, котрі ти собі створив, і останні використані. Останніх використаних може бути до 4. Одним словом, менше зайвих рухів, більше зручності і вільного часу. Якщо тобі пощастило і у тебе гарний почерк, просто пиши і насолоджуйся нотатками. Якщо як у мене, то можна використати функцію перетворення рукописного тексту на друкований. Натискаємо ось цю іконочку, пишемо текст за допомогою S Pen. Навіть потім можна закреслювати і одразу редагувати свій текст. Не треба виділяти, потім видаляти. Один легкий рух і непотрібне слово зникає. Оцінили рівень зручності? Я вже чув коментарі від тих, хто став справжнім прихильником цієї функції. Це люди, котрі звикли записувати все у паперовий блокнот або просто не люблять друкувати, бо черкнути кілька слів від руки швидше і простіше. Але якщо записане потрібне для роботи в майбутньому, то його все одно доведеться передруковувати, а це подвійна робота. Отже, якщо цей текст потрібен тобі для подальшого редагування, або тобі треба поділитися ним з колегами, наприклад, в Meeting Notes, то натискаєш кнопочку «Зберегти як» ось тут, і у нас всі популярні формати. Формат PDF, Word документ, PowerPoint, текстовий файл. Додали сюди кілька фото, і в нас вже готова презентація. Нічого не треба робити, тільки S Pen і Samsung Notes. Буває, після якогось класного заходу або вечірки у великій компанії залишається не лише багато приємних спогадів, але й різного веселого відео. На наступний день хочеться поділитися з друзями враженнями від смішних моментів, але ж не будеш пересилати їм все, що назнімав. Я знаю, що робити. Створити власні гіфки.
Отже, у нас є класний відосик, але ми хочемо перетворити якусь його частину на гіфку. Так, заради приколу. Можна це зробити за допомогою S Pen. Ось у мене є відео. Відкриваємо спливаюче додаткове меню, потім тиснемо ось сюди, обираємо функцію GIF File, рамочку виділяємо і починаємо запис. Тривалість гіфки може бути до 15 секунд, але нам вистачить і 5. І у нас є готова гіфка. Її можна одразу завантажити або поділитися із своїми друзями. Так можна робити з будь-якого відео, як знятого вами особисто, так і відео, котре ви знайшли в інтернеті. Отже, ти можеш створювати безліч нових і особисто твоїх ексклюзивних гіфок. Розважайся! В мене є гарна новина для людей, котрим доводиться багацько працювати із друкованим текстом. Писати звіти, тексти для створення контенту в соцмережах, можливо, навіть якусь прозу. Одним словом, перераховувати можна довго, бо таких багато. Окрім того, що завдяки смартфону Samsung Galaxy Fold5 і його великому екрану ви можете робити це будь-де і не тягати з собою додаткові гаджети, ви ще й зможете підлаштувати клавіатуру під себе, зробити її надзручною для друкування. Зараз покажу, як це робити. Якщо ти працюєш в альбомній орієнтації або планшетній орієнтації, іноді не дуже зручно використовувати всю панель з клавіатурою, тоді можна перейти в режим розділеної клавіатури. Поглянь, було так, а стане ось так. І друкуйте в своє задоволення. Також маю чим порадувати тих, хто працює із зображеннями. Для них використання S Pen відкриває шалені можливості. Хочу поділитися однією фішечкою, про яку, виявляється, більшість користувачів навіть не здогадується. Наприклад, тобі потрібно створити референс для презентації. Схожі зображення є в інтернеті, але ж хочеться показати, що твій товар матиме певні унікальні особливості. Зараз я вам покажу, як можна зробити надзвичайні речі з картинками без використання додаткових застосунків. S Pen нам у поміч. Вирізаємо необхідний елемент, зберігаємо його як стікер, і тепер його можна використовувати на будь-якому фото. Це найпростіший приклад, але ж можливості для креативу безмежні. Раджу дивитися наші відео, навчатися новим фішкам та брати участь у суперконкурсі від Академії Galaxy. Для цього знімай та публікуй відео на тему «Розкрий свій світ» і вигравай головний приз.